А ну, хейтери, що ви скажете зараз за це відео? Я розвіяв всі ваші догідки. Камера, яка просто ви весь свій китайський шлак можете просто взяти і викинути. Дивіться. Котре показую. Ці фонарі, вони їх на телефоні майже не видно. Вони знаходяться орієнтовно 250-300 метрів. Ну, реально далеко. От так ви бачите, ну, темно, реально темнотіща. А тепер дивіться. Ну, типа, хочете вірте, хочете не вірте. 23:58. Вот. І от по факту. Без підсвітки. Вот дана камера. Не світиться. От. Чик. І от і маємо. Давайте ще з цієї сторони вам покажу. От я пішов задом. От я обертаюсь. От там стоїть камера. Я повторюся, це стандартні налаштування камери. Маленькі-маленькі світлячки. Я обертаюсь і дивіться. Опа-чик. Я не знаю, як можна, ну, типу, тут змонтувати щось, як це можна не вірити. Обличчя засвічує, базара ноль. Дуже сильно засвічує, бо, блін, два телефона шарашать мені в лице. Тут ми бачимо вулицю, тут у нас знаходиться камера, тут камера нічого не випромінює, а по факту вона бачить отак, дивіться. Бам! Поняли? 12 ночі. Розвертаємося, бо багато хто не вірить, що це монтаж. А дивіться, тарарі. Багато кому не сподобались мої танці, дивіться на них. Бачите, яка робиться історія? Дивіться ще раз. Обернуся, я обернувся. Бам! Я ніяких ізошок, нічого я взагалі не збавляв. Я відкрив камеру на стандартних настройках на 15-му Pro Max. Знов камера, знов нічого не випромінює. От у нас школа, от у нас отаке зображення. Тут освітлення на подвір'ї немає. Єдине, о, там маленьких два ліхтарика. Ну, нехай буде більшеньких ліхтарика, але подвір'я школа не освічує. Бачите? Я ніяких ISO знову ж нічого не виставляю. Не вірите? Розвертаюсь. Так, картинка зависла, ну нічого. От, зображення. Лице моє блікує, бо висвічується телефоном. Типу, я не можу зняти так, ну давайте отако може. Так буде менше блікувати.
І хто що би там не казав, ми бачимо майже чорне полотно. Просто вже немає ніякого світла. А тут ми маємо отаку картинку. А отут знаходиться камера. Давайте я її підсвічу. От я її повішав, от я. От знаходжуся я. Все нормально, я відходжу. Пацани, ну реально не сперечайтеся, що якась там 1043 буде краще. Ну не травіть, ну просто розвивайтеся, вчіться, а не пхайте комусь палки в колеса і не розказуйте просто якоїсь єресі. От дивіться, отак камера показує. Нічого не випромінює. Камера, бачите, там таке зелененьке, зелененьке. Де є світло? Там хрен зна, де є світло. Там, о, все виключилось. Клас, виключилось все повністю. О, все зовнішнє освітлення виробилось. От того я очікував. Просто є. Дивіться. Ви розумієте, да? Темнота. Дивіться. Це отамо, це, ну, типа, на то навіть не звертайте уваги, бо це за бляха за 400 метрів якась лампочка в когось то подвір'ї світиться. Дивіться, темно. Дивіться. Ну це просто трендець. А, і ще покажу її LED-підсвітку. Отак вона світиться. Так, ми бачимо, так вона освічує. Знімає зараз вже з ледівською підсвіткою. А без ледівської, мені здається, навіть краще. Але щоб вона показувала класно без ледівської, мусить бути хоча б 1% десь світла, через 3-4 хати в хаті буде світити світло, і вона буде показувати офігенно.